Сьогодні в нас на огляді чайник від Terra Incognita з нержавіючої сталі. Чайник в нас об'ємом літр 600. Зараз будемо відкривати і дивитися. От, чесно кажучи, прямо от не можу встояти, бо чайники і взагалі посуд туристичний — це моя слабкість. Дуже полюбляю. Всередині в нас сітчастий чохол. Ось такий.
Модель нашого чайника Terra Incognita Steel Ketel 1.6. І знайомство з ним розпочинається з чохла, який можна використовувати не тільки як захист чайника від подряпин, а і як такий собі зручний органайзер. Внутрішній об'єм чайничка можна використати з користю, наприклад, покласти туди всередину газовий пальник, покласти спеції, покласти столові прибори, покласти чай, каву, цукор, все, що вам потрібно, накрити кришечкою, сховати все це діло в чохольчик. І ось, будь ласка, ваша вся походна кухня в чайнику. Ну, окрім газового балона. Вигляд, до речі, дуже і дуже крутий. Подивіться, як блищить на сонці. Ручки і кришечка мають силіконові накладки для того, щоб не опекти руки. Кришка чайника має ось такий вбудований замочок, який не дозволяє їй падати під час наливання. Чайник виготовлено з харчової нержавіючої сталі, що дозволяє використовувати його як на пальниках, так і на багатті. А вага складає всього 401 грам.
Взагалі, чайник є чудовим другом і компаньйоном у будь-якій подорожі, а об'єму у 1600 мл вистачить для того, щоб зробити собі кип'яток, налити його в термос або зробити собі чай або каву не тільки на себе, але й на невеличку компанію.